Вітаю, шановні глядачі нашого каналу. Дуже швидко пролетів час, і нашій маленькій команді вже рік. Чесно, дуже багато було сумнівів та очікувань, які так чи інакше справдилися, але все одно ми досягли тисячі підписників в телеграм-каналі. Для нас це немало, хоча, якщо дивитися на інші команди, то краще не дивитися. Це крапля у морі, але особисто для нас це вже досягнення, яке стало дійсним завдяки вам. Тому щиро вам дякую за підтримку. Сьогодні я відповім на ваші питання, які ми збирали в нашій групі в Телеграмі. Питань не дуже багато, деякі особисті я не буду чіпати, тому буду відповідати чесно та постараюся стисло, бо мене може понести кудись. До речі, якщо у вас виникне бажання нас привітати з річницею або просто підтримати, ви знаєте, що робити. Тому давайте ближче до справи і перше питання. Як проходить процес озвучення, як ви обираєте те, що будете озвучувати? А, процес озвучення проходить досить просто, але іноді проблематично. Якщо на початку ми записувалися в студії у нашого товариша, то зараз ми записуємося вдома в напівпорожній кімнаті. Але на якість, я думаю, це не впливає, бо маємо яку-не-яку апаратуру та знання, як з нею працювати. Сусіди іноді в шоці, але двері ще не виносять, тому якось так. Є в планах звільнити комору та записуватися там. Сподіваюся, в нас все вийде. Тайтли обираємо досить просто, от прям простіше не буває. Основний жанр в нас це романтичні комедії, бо в них зазвичай мала кількість персонажів і краще підходять для нашого дуету. Ну, іноді нас несе кудись фентезі, але цей жанр дається дуже складно. Все ж душа лежить озвучувати щось веселе, тому якісь дуже глибокі та драматичні аніме озвучувати не хочеться. Особисто мені вистачило двадцять першої серії «Спокуси», де я весь час запису витирав сльози та соплі не для того, щоб вжитися в роль, а тому що тема для мене була дуже близькою. Тому головний критерій – невелика кількість персонажів, та щоб воно просто нам було цікаве. Бо є таке аніме, як «Чому ніхто не пам'ятає мене», яке особисто мене зацікавило першою серією, а потім скотилося в гівно. Ну і напевно це конкуренція. Я на це дивлюсь так: якщо за тайтл береться популярна студія, нам там робити нічого, бо нас ніхто дивитися не буде. Винятком був Дандадан. Там просто вже зіграла моя примха. Та дуже здивували одружені однокласники, що нас дивилися, хоча конкуренція була великою. Іноді ми озвучуємо те, що ви нам пропонуєте, але конкуренція береться до уваги все одно. Тому завжди на замовлення можемо щось озвучити, щоб вам було добре і нам приємно.
Хотів би дізнатися, хто є членами InariOkami, чому вирішили почати, а також чому створили власну команду, а не доєдналися до інших. Хто є членами InariOkami? Ми подружня пара, яка просто одного дня, почувши дуже погане озвучення чи фільму, чи аніме, вже не пам'ятаю, вирішили спробувати щось озвучувати. В мене за плечима вже було дванадцять років реп-творчості та шість років ведення ютуб каналу, на якому я регулярно робив огляди на ігри, тому якийсь досвід в озвученні в мене був. А ще логопеди дуже-дуже радять таким людям, як ми, з дефектами мови, поринати у творчість розмовного характеру. Тому спробував, а потім підключив дружину, яка мене підтримала і сама була в захваті від того, що в нас вийшло. Чому ми створили власну команду, а не доєдналися до якоїсь? Я не люблю від когось залежати. Мені краще робити все самому та розраховувати на себе. Я навіть не хотів шукати місця в іншій команді, бо це був би максимум якийсь персонаж раз на тиждень на десять реплік. Думаю, багато хто з цим стикається, коли доєднується до якоїсь команди. Хоча, якщо нам пропонують щось озвучувати для когось, ми не відмовляємо, але на певних умовах. До того ж, у великій команді може бути різне бачення озвучки персонажа. А діяти під указку особисто я не хочу. У мене є своє бачення, як воно повинно звучати, і я цього добиваюсь. Тому співпраця з командами можлива, а ось доєднатися до когось – ні, бажання немає взагалі. Чи будете озвучувати старі аніме дев'яностих, нульових та десятих років? Це дуже гарне питання, тому що, як мінімум, я думаю, є багато аніме, які не локалізовані на українську мову, але, по-перше, це повинно бути цікаве нам та нашим глядачам. Ніхто не буде витрачати час на озвучення того, що вже озвучено іншими. По-друге, не всі старі аніме можна легко скачати. Е, з цим я особисто стикався в свій час, коли хотів знайти певне аніме. І по-третє, не всі аніме мають нормальні субтитри, з яких можна перекласти. Я особисто англійську мову не вчив у школі, і іноді переклади даються мені дуже складно. Тому це більш творчий процес, ніж автоматизований. Тому, якщо буде пропозиція щось озвучувати із старенького, то будемо це розглядати. Нам цікаво все, що може якось зробити наших глядачів щасливими. Скільки людей в вашій команді? В нас в команді дві людини. Раніше було троє, потім четверо, тепер знову дві людини. Те, що в різних аніме з'являються різні ніки на перекладі чи на роботі зі звуком, то мій прикол. Це майже завжди була одна людина. Які ваші улюблені два-три тайтли за весь час?
За весь час, що ми озвучували, це Шангріла, мені особисто дуже сподобалося озвучувати Санраку, Дандадан та, напевно, Одружені однокласники. Це якщо з того, що ми озвучували, улюблених аніме дуже багато і деякі я регулярно передивляюсь. Чи шукаєте ви ще когось собі в команду? Ми нікого не шукаємо, на це є свої причини, але, як бачите, іноді з кимось співпрацюємо. Що з цього виходить, можете вирішити самі. Нам потрібен перекладач, але попередній досвід з Кидаловом якось відбиває бажання шукати когось. Дуже важко знайти людей, які будуть віддаватися справі, як ми. Ми кожен день щось озвучуємо, щось перекладаємо, тому тут потрібна надійна людина, яка вже, напевно, десь працює в іншій команді. Як з'явилася назва InariOkami і чи має вона якийсь переклад? Назва, скажу відразу, що про існування Інарі Даб ми не знали. Ми не цікавились іншими командами, тому ті претензії, що назвали на початку нашого шляху, що ми скопіювали Інарі, це як мінімум тупо. Назву придумала дружина. Вона вміє, як на мене, придумувати щось цікаве та звучне, а ось з ніком не допомогла. Тому Умка – це шкільне прізвисько, а Таяра – це вже інша історія, з якою вона не ділиться. А якщо перекладати InariOkami, це якісь лиси... Це якісь лисички, взагалі якось так. Яке аніме було найскладнішим у плані озвучки та чому? Аніме, яке далося особисто мені складно, це був Дандадан. У Таяри це Спокуса. Для мене морально Спокуса була складнішим аніме. А Дандадан тому, що персонажі дуже полюбляють кричати, тому голос страждав дуже добре. До того ж, ми ще озвучували його, коли хворіли, то було весело, дві серії точно. А на початку було б простіше. Ну і Шангріла, коли точно дві серії я тягнув сам, було дуже складно. Голос був у шоці. Скільки часу займає повний цикл роботи над однією серією? Повний цикл дуже складно сказати, візьмемо на прикладі Шангріли. Серія виходила в дванадцять годин дня. Я швиденько його перекладав, в моєму випадку швиденько це години три-чотири, потім озвучка на двох по годині, в залежності від кількості реплік, коли їх було більше чотирьохсот, це просто пиздець. Потім чистка кожної доріжки, в залежності від якості озвучки, бо іноді я просто клею моменти, щоб звучало гарно. Ну і напевно монтаж – це найшвидший процес. Якщо все озвучено в таймінг та без ефектів, то в цей же день виходила серія. Тому якщо робити в своєму темпі, без підгонки, то повний день цей процес займає.
Чи є у вас улюблені персонажі, яких ви озвучували? Е, в мене улюблений персонаж — це Санраку, однозначно. Ну і Хананої, бо він дуже спокійно та розмірено балакав. Ну і форма турбобабці Окаруна. У Таяри це Шісе. Дуже їй сподобалось, не знаю чому. Чи були проблеми з авторськими правами, як ви їх вирішили? Проблеми з авторськими правами були, коли ми починали, це було з аніме «Берсерк ненажерливості», бо ми не спитали дозволу брати субтитри, тому все вирішилось тим, що ми забили на аніме та дали під сраку студії, яка його озвучувала. Що вони швиденько закінчили його. Та сама ситуація зараз відбувається з аніме «Мудрець», яке озвучували Інарі Даб, і вони кажуть, що вони будуть його озвучувати далі, тому що, напевно, побачили, що ми його взяли, а два роки, напевно, стимулу ніякого не було, тому співпадіння я не думаю, якось так. Чи є у вас мрія озвучувати якесь конкретне аніме або персонажа? Є мрія озвучити конкретне аніме, але це залишиться лише мрією, бо це нікому не потрібно, та ніхто це не буде дивитися. Те ж саме і з персонажем. Аніме, яке відоме в фандабі як музичний стратег Конгмін, дуже круте аніме, оце ми б хотіли дуже його озвучувати, але воно нафіг нікому не потрібно вже. А А персонажа, якого я хотів би озвучувати, це людина бензопила. Персонаж дуже схожий на мене, чим саме пояснити не зможу, але душа лежить до нього. Але, як я вже і сказав, це залишиться тільки мрією. Які у вас плани на майбутнє, чи буде щось особливе для глядачів? З планами на майбутнє складно, але якби вони були, я думаю, це озвучка дорам. Багато є цікавих дорам, які не мають локалізації. Тому попрацювати з озвучкою живих акторів я би хотів. Але в нинішній ситуації в країні дуже складно про щось питати. Я можу от зараз перекладати аніме і через хвилину прилетить ракета. Тому живемо сьогоденням, а там вже як буде. А, чим ви займалися до фандабу? Я особисто працював три роки вантажником на фірмі «Оболонь». Потім знайомий запропонував спробувати попрацювати звукорежисером на місцевому телеканалі. Так як в мене був досвід в роботі зі звуком, я там осів на п'ять років. Потім, коли стало питання грошей, яких на телеканалі платять дуже мало, а працювати потрібно дуже багато, я звільнився і повернувся на Оболонь вже в ролі експедитора.
Це той же самий вантажник, але на побігеньках по магазинах. Пропрацював три роки, убив собі спину остаточно, то після цього приділив увагу своєму ютуб каналу. Після того, як його втратив, почав займатися озвучкою аніме. Таяра робить вже, напевно, років вісім дизайнером. Вона малює гарні векторні картинки, тому якщо комусь щось ем, буде до вподоби або зробити щось цікаве, вона це зможе. Хоча зараз з оціми всіма шиї це дуже вже не актуально, але вона робить добре. Мені подобається. Які професії посади встигли змінити за життя? А, доповнення до минулого питання: ще працював офіціантом в п'ятнадцять років та працював продавцем-консультантом у відділі автоаксесуарів та хімії. Чому і через що Умка перестав читати реп? Це дуже комплексне запитання, все, напевно, почалося з розпаду нашого гурту. Потім переїзду лідера в Київ, тому десь в дві тисячі п'ятнадцятому році, а може і раніше, гурт перестав існувати. І кожен пішов своєю дорогою в житті. Я ще встиг записати два альбоми з іншими своїми колегами, та потім всі сили пішли на YouTube. Для мене і зараз щось написати не буде проблемою, але записувати і сводити це вже бажання такого немає. Почав я цим займатися з дві тисячі сьомого року, багато чого було, не жалкую ні про що. Багато пісень є відображенням певних подій в житті, тому це та історія, якою я пишаюсь. Чи колекціонуєте ви щось? Якщо так, то що і чому саме? А, нічого конкретного не колекціонуємо. В дитинстві була велика колекція фішок з покемонами. Зараз просто подобаються фігурки та манга. Можу ще для колекції диски для PlayStation купувати. Якийсь в цьому шарм є. Чому не робите огляди тайтлів на YouTube каналі? Огляди на аніме – це дуже складна тема, а висловити свою думку не складно, складніше писати сценарій, записувати та монтувати, і щоб не було проблем з авторськими правами, через що я і втратив свій YouTube канал, який на той час мав дванадцять тисяч підписників. Здебільшого завдяки аніме. Зараз намагаюся вести вже третій по рахунку канал, але не дуже виходить, бо всі сили йдуть на аніме. Є багато каналів, які роблять огляди на аніме, і, як на мене, роблять вони це не дуже якісно, але вони є, тому я туди не лізу. Ну і особисті питання від пана Джет Ака, сподіваюсь, не споплюжив твій нік, чуваче, тому, якщо що, вибачай. Ви сімейна пара, е, чого вирішили озвучувати, звідки у вас такі гарні голоси, коли вже переженете Амоногаву? Так, ми сімейна пара. Чому ми вирішили озвучувати, я вже відповів. Е, щодо гарних голосів, я не впевнений, в мене немає високої самооцінки. Ми просто вижимаємо з себе все, що можемо, тому це питання вже хай обговорюють наші глядачі. Подобається їм чи ні, це вже до них. Але якщо вони і справді дуже гарні, то дякую. Стосовно будь-якої команди, немає мети за кимось гнатися. Хоча не буду приховувати, іноді перегнати когось дуже приємно. Але зараз є розуміння того, що головне отримувати задоволення від процесу та робити якісно. Тому перегони залишу людям, яким це цікаво. Так, начебто на всі е, питання дав відповіді, але якщо когось ще щось буде цікавити, нас завжди можна знайти в групі в Телеграмі. Ми відповідаємо всім, тому не соромтеся. Ще раз хочу висловити вдячність людям, які нас підтримують фінансово, мотивують нас коментарями та роблять нас ще ближчими до загалу фандабу своїми підписками та переглядами. На цьому все. У мікрофона був Умка, почуємось в цікавих історіях. А, до речі, на цей канал можете не підписуватися. Всім гарного дня та будьте здорові! Нам рік! Уху!